Вітаю вас, друзі! Сьогодні приготую смачні тефтелі з грибами в томатному соусі. До однієї склянки рису додаю 2 склянки води та відварюю його до готовності. Сушені білі гриби заливаю гарячою кип'яченою водою та даю їм постояти 20 хвилин. Далі нарізаю їх невеликими шматочками. Поки варився рис, я обсмажила на олії моркву і цибулю. Солю, перчу і все гарно вимішую. Форму, у якій запікатиму тефтелі, змащую олією. Формую тефтелі невеликого розміру, беру приблизно 1 столову ложку. Занурюю у борошно та викладаю їх у форму. Заливаю томатним соком та ставлю у духовку на 40 хвилин. Наші тефтельки готові. Ось і все. Смачного!